Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про програму, яка на голову перепльовує стандартні програми для скріншотів. Це програма ShareX, і я вам покажу, як можна завантажити та користуватися цією програмою. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для початку згортаємо це відео, обов'язково ставимо лайк та переходимо по посиланню в описі під відео. Коли ми вже перейшли на цей сайт, натискаємо кнопку Download та чекаємо завантаження встановника. Після цього відкриваємо його та проходимо звичайний процес встановки. Хочу зауважити, що помимо програми може встановлюватися додатковий софт. Не хвилюйтеся, це те, без чого може не працювати програма. А поки встановлюється програма, ви можете спуститися під відео та написати коментар, якими програмами для скріншотів користуєтеся ви. Після того, як все завантажилось, перезапускаємо ПК. Щоб довго не чекати, просто заходимо в диспетчер задач та перезапускаємо провідник. ShareX встановлено на вашому ПК, а зараз я вам покажу базові моменти по цій програмі. В початковому вікні ми бачимо гарячі клавіші, трохи пізніше я вам покажу, як їх можна налаштувати під себе. Тут у лівій верхній частині ми бачимо вкладку «Захват». Натискаємо на неї і вибираємо режим, який нам потрібен. Можна вибрати захват всього екрану, якогось вікна або любої області на екрані. Якщо ми, наприклад, натиснемо на скріншот всього екрану, то після скріншоту з'явиться характерний звук. Все, знімок готовий. Якщо ми виберемо захват області, то нам відкриється редактор цього фото. Тут можна вибрати якісь фігури, можна додати текст, можна додати якесь виділення, а можна просто заблюрити непотрібну вам область. Також в цій програмі можна налаштовувати задачі, які будуть виконуватися після звичайного скріншота, наприклад, відкриття його в редакторі або ж копіювання в буфер обміну. Я також забув зауважити, що ця програма може і записувати відео. Натискаючи на ту саму кнопку «Захват», можна вибрати «Записати екран», і тут ми вже можемо вибрати область захвату. Я вам обіцяв, що розповім, як налаштувати гарячі клавіші індивідуально під себе. Для цього заходимо в гарячі клавіші, і тут можна для різних задач змінити комбінацію клавіш, або навіть додати нову задачу. Ця програма, по суті свого, дуже безпечна та має відкритий ісходний код. Я надіюсь, це відео вам було корисне і ви піддержите це відео лайком. Ну а я прощаюсь та до нових зустрічей.